Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам хотіла би показати посилку від нашої хресної мами Насті, моєї старшої донечки і моєї найкращої коліжанки Мартусі. От, ви знаєте, кожного року каже їй, не купляй нічого, не трать гроші, в тебе троє дітей. Ні, вона все рівно щось купить, привезе цього разу прям <laughs> я ледве дотягнула додому. <laughs> Мені дуже приємно, звичайно, і дітки тішаться, а, але ну, мені дуже незручно. Я її дуже люблю, її сім'ю, і вона дуже любить моїх дітей. А, вона, е, так склалася доля, що вона живе в Польщі. Вже дуже багато років вона вийшла заміж. Е, там народила трьох діток, ну і вони там мають свій бізнес. Вон я буду зараз про нього вже більш детальніше говорити. Вони мають свою пасіку, називається пасіка Хмелінських. І е, мають своїх пчолок, мед виготовляють. Бачите, такий е, от перший акацієвий, потім якоїсь квітки, я так і не поняла, якої треба читати, липовий, дуже люблю липу і акацію, дуже просто неймовірно. І ось цей от останній якийсь ігласта, це з якихось ялинових, сосни, там ще щось, там, там дуже багато різних перелічених дерев. Е, тобто я взагалі про такий ніколи не чула, це так круто, буду вже пробувати ділитися з вами, що як і до чого. Також накупила ось такі от три кашки Гербер нам Органік, ось такий от сніданок для діток. Потім наші улюблені міміки, діти їх дуже люблять ці драже, бо вона, в них дійсно смачний шоколад. Кашку гречану, кашку кускус. Значить, ці чотири меди, ну вони просто неймовірні. От я вам покажу. Бачите, тут там написано, що тут і сосна, і мадрида, і смерека, і ялина, і купа-купа всякого. Ось вони є, якби так хтось хотів замовити, це не реклама, <laughs> бо це моя коліжанка. Оце, звичайно, Польща, я не знаю, чи вони так відправляють, то треба вже питатися. Але просто подивіться, яка красота, це така, ну, просто вау. Дата, яка етикетка крута, вони молодці, я ними пишаюсь. Тут, бачите, є ем, більше кілограма, кілограм п'ятдесят. Чудовий мед. Я вже пробувала раніше, просто е, вони перший раз от привезли в таких банках, вже гарних, так і так далі, дуже круто. Далі дітям отакі от ем енд емси яєчками дуже круті, сир гауда чотириста грамовий і ось такий от е, руський едам. Рижський, він не руський, боже борони, він рижський. Так, значить, е, ось такі от кульки кукурудзяні, йогуртик Фрувіта трускавковий, цей чай, е, дивлюсь на нього і мені аж слюнка тече, зараз собі його зроблю. Е, кіндерики ось такі. Також такі кіндер Буено, мої дівчата дуже люблять, вони вмирають за кіндером. Е, печенька, ось такі от прикольні масляні. Е, дві шоколадки, я так поняла, то мамі. <laughs> Е, Харібо, ось ці от такі ведмедики. Дівчата дуже люблять тепер ось такі от всякі жилейки їсти. Е, а за ось це оце окремо дякую, тому що тут щенячий патруль, і мої аж впісяються, певно, коли побачать його. <laughs> Це такі лизачки, дуже вони люблять його. Ось це те, що по продуктах.
А також вона от передала ось такі от дві складанки з свинкою Пепою. Дівчата прийдуть з садочка і будуть бавитися. Певно, навіть мене їм не треба буде. Якісь ось такі от, я так зрозуміла, це штампи, печатки такі. Я пам'ятаю, я як була дуже, як я як була мала, то дуже сильно їх любила, купляла їх. А тут, дивіться, як багато різнокольорових, то можна як мінімум на годину часу зайняти моїх дітей, хіба по чуть-чуть видавати, щоб їм не набридало. І ось такі от, я так поняла, ну це пазли, хто що їсть, а це якісь складалки, я так і не поняла, якісь картинки, теж видно, що з звірятками зв'язано, якісь пам'яті, е, меморки, ну, типу, щось на пам'ять розвиваючи. Будемо бавитися з дівчонками теж. Також от вона якісь штанішки ще передала такі, ну, лосінки. А, дівчонкам, але всередині вони такі теплесенькі. Так, це на одну якусь. Ну, от такі от ще. Такі самі, але вже вроді без утеплення. Ні, вони теж всередині щось таке мають. Вони м'ягенькі такі. Ось такі от. Ось такі от е, регланчик, светрик, не знаю, також ще теплесенький, бо в нас зараз в садку відключили опалення і дуже холодно в садочку. Вот. Такий чудовий. Потім дві пари ще ось таких от лосінок. Одненькі і другі ось такі от в крапочку теж фіолетові. І до тих лосінок, я так поняла, що є така от також кофтинка. Теж теплесенька всередині. Бачите, вона все підбирає під колір, щоб то було до того, то було до того. Вона у мене молодець, має смак в тому більше, може, навіть, ніж я. Хоч я мама дівчаток, а вона мама хлопчиків. Ось така от була посилка, чесно, дуже приємно. Ем, дуже жаль, що вона не змогла до мене приїхати, вона передала посилку, тому що вона була у Львові, але річ в тім, що мої дівчата захворіли, і, на жаль, вона не змогла приїхати, бо в неї також троє діток, і, ну, по-любому би хтось заразився, а в них дорога і так далі. Тому, на жаль, не приїхала. Дуже сумно. Ну, але ми з нею кожного дня розмовляємо фактично у Вайбері. <clears throat> Надію, що вже наступний рік ми зустрінемося. Ось така була моя посилочка і таким було моє відео сьогодні. Дуже прошу підтримати мій канал, підписатися, поставити лайк, це важливо для мене, щоб я бачила, що потрібно і надалі знімати ці відео. Дякую вам.